Повертається чоловік із відрядження і застає дружину з коханцем. Здрастуйте, я Геннадій Іванович, генеральний директор, а ще я чоловік цієї дами. Коханець незворушно. Доброго дня, а я виконувач обов'язків генерального директора. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо чиновники, які піклуються про здоров'я нації, вважають, що націю можна оздоровити за допомогою страшних написів на цигарках, то нехай спробують оздоровити самих себе, замінивши у своїх кабінетах портрети президента на плакати. Кожен хабар скорочує життя на волі. Хронічна жадібність призводить до деградації особистості. Корупція вбиває націю. А на пачках цигарок краще писати: прибуток від продажу піде на премію депутатам. У терапевта пацієнт. Лікарю, у мене живіт сильно болить і взагалі недобре мені. А що у вас сталося? Та я ягідки в лісі з'їв. Які ще ягідки? Та знаєте, я якось не розгледів. Ну, це не до мене, це до окуліста. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Мадам Гольдберг телефонує друзям і запрошує всіх на обід. Обов'язково приходьте до нас. Ви так давно в нас не були. У нас зараз такий мопс живе. Його навчили на роялі грати. Це просто диво. Приходять гості, пес залазить на табурет, відкриває рояль і починає натхненно грати Шопена, потім Моцарта. Гості всі з відкритими ротами, потім хтось тихо каже: «Геніальний, геніальний мопс», мадам Гольдберг. Ой, такий геніальний, геніальний, а в медичний так і не вступив.